Доброго часу моїм глядачам. От частина годинникового кладу. сімдесят годинників таймекс, кварц і трошки механіки. Значить, дивіться, я вже всі кришки порозкривав. Показую спочатку, які є годинники. Потім переверну на другу сторону, покажу вам механізми. Не провіряв, чи робочі, чи ні. Це вже предоставлю ту можливість покупцеві. О, такий цікавий таймекс. В принципі, тут таймекси цікаві всі. Тут дуже велика збірка. Не знаю, скільки вони мали різноманітних годинників, але я думаю, що то є достойна колекція. Дивіться, які таймекс електро тут є. Такі дуже серйозні. Як на мою думку, то буде дуже серйозне придбання. Таймекс марафон. Тут є різні-різні цікаві годинники. Жіночих є трошки. Так, тут є от тільки один годинник, що просто корпус з кришкою. Так, зараз переверну на другу сторону. Показую механізми. Значить, механізми в ідеальних станах. В деяких є старі батарейки. Так що якщо навіть може на запчастини, то тут стопроцентово дуже багато буде цінних деталей. Я думаю, що і робочих буде багато. Не маю я можливості Це все провірити. Думаю, що годинниковому майстру, хто цікавиться електронікою, така колекція буде надзвичайно цікава. Всі годинники мають свої кришки, крім одного механічного годинника. Зараз ми до нього дійдемо. От, в Таймекс Electric такі мощні. От один єдиний годинник, який не має кришки. Механічний. Е, до речі, ті годинники, які з механікою, всі баланси цілі. Вони не робочі, вони, їх треба чистити, але всі баланси цілі. А так, в загальному я вам показав механізми в ідеалі просто всередині. Всім дякую за перегляд.